Сейчас первый выезд, мы выезжаем на задержание. Тихо, тихо, тихо. На задержание браконьеров. Через 10 минут мы будем на месте.
Те, що в нашій країні зараз тотальне крадійство в нормі, це аксіоматично. Корупція і все, що з нею пов'язано, нікуди ще не ділося. І один з таких фактів, ну просто того, як знищується природа нашої країни, винесли на загал представники АТО «Армія справедливості», це об'єднання учасників АТО, Міжнародного антикорупційного бюро і громадсько-політичного об'єднання «Народний контроль». Проведено рейд і присічення на те, що незаконну вирубку лісів в Херсонській області, саме в Голопристанському районі, треба припиняти.
Но сегодня операцию провели хорошо очень даже, то есть как бы мы с сотрудниками, еще ребята нам подключились, мы полностью оцепили лес и начали по лесу работать. Да, очень много машин ушло, то есть как бы информации много уходило.
Розмах діяльності лісодерів вражаючий, десятки гектарів вирізаного рукотворного лісу, посадженого 60 років тому для стримання наступу пісків на сільськогосподарські угіддя регіону. Тут завдано матеріальних збитків на десятки мільйонів гривень і порушено екосистему в регіоні. Це дуже і дуже важливо. Такому цинізму немає меж. Ріжуть відкрито, без страху. Громадські активісти стверджують, що даний бізнес покривають представники лісового господарства і силових структур Голопристанського району.
По нашим как бы статистическим данным, вырубается леса в Херсонской области в год на 150-180 миллионов гривен. И вот эти деньги идут в карман Тищенко, Шмищенко, банде, которая их крышует.
Бачимо, ось першим на гарячому попався майстер лісу зі своїми подільниками. При під'їзді оперативної групи вони намагалися сховати бензопилу, якою щойно спиляли зелену сосну. Але спочатку послухаємо коментарі його безпосереднього керівника і начальника поліції Голопристанського району.
Я по майстеру тому зараз сказати не можу. Ну, наскільки я знаю, там була сухостійна деревина.
По-перше, там було дерево не старе, там було свіже спилене дерево, я особисто його бачив, хороше добре дерево, і він прикривав ту людину, яка з ним була. Він сам його пиляв, потім я там на місці був.
Хлопці, я не знаю, я по цьому випадку вам не можу сказати.
Ми
И сейчас, как мне докладывает следователь с места происшествия, задержана группа тоже. Там находился мастер леса, со слов очевидцев, он тоже участвовал в этой порубке, со слов очевидцев. Сейчас дальше мы будем разбираться. На данный момент мы сейчас осмотр места происшествия, изымаем трактор, который там находился, бензопила.
Пиленные деревья, приглашаем людей в райотдел и дальше будем проводиться уже расследование в рамках криминального производства.
А от іще одна група браконьєрів. І слід зазначити, що один з них – колишній працівник силових структур.
Это у нас сотрудник.
Бывший.
Там не имеет значения, бывших не бывает. Ты знаешь, как говорится в милиции?
Та я в зоні робив усе.
Да ну, а зона это что, не МВС, что ли?
Ні.
А что это?
Як воно там зараз?
Нацгвардия, что ли, или что это?
Та ні, як воно зараз там називається?
А что, как она называется?
Пенсіонна, Я уволився просто 2 роки назад, зараз вони їх там
Ну, ничего страшного. Это нормы ихние.
Але це лише крапля в морі, враховуючи масові вирубки. І це підтверджується тим, що майже в кожному дворі було виявлено склади свіжоспилених дерев.
Без лесничего здесь никто ничего не делал. Здесь дороги все ведут в село, то есть села.
И нам вам брать под контроль, и нам, и вам.
Здесь старая Збурьевка, новая Збурьевка вывозится. То есть все вывозится в села конкретно.
Уся незаконна діяльність лісодерів можлива лише тільки при мовчазній згоді керівництва управління Державного лісового господарства в Херсонській області в особі пана Віктора Тищенка, про що неодноразово наголошували під час спілкування громадські активісти Херсонщини. Це свідчить про те, що пан Тищенко, зі слів тих самих активістів, має добрих покровителів у силових структурах області, ну і ще в Державній агенції лісового господарства України в особі радника голови агенції пана Михайла Шкуріна. Ну а ще на кордоні Голопристанського лісгоспу діє незаконний піщаний кар'єр, котрим також опікується керівництво того ж таки управління лісового господарства.
На нашій території до самовільного видобутку піска немає. У нас був єдиний кар'єр, і то не наш. Ну, Верховна Рада відвела його біля 9-ї нашої вишки.
То міськрада, да?
Я думаю, що то територія міськради.
Кругова порука зі сторони обласної адміністрації і правоохоронних органів області. І це все призводить до дуже значних втрат в бюджеті Херсонщини.
Понятно, что есть и такие сотрудники правоохранительные, которые крышуют эти, они получают оттуда откаты, это их бизнес, понимаете. Но это все нам надо ломать. И для этого мы избираемся, для этого есть областной совет, для этого есть общественность, которая не молча за этим не наблюдает, есть общественный контроль и так далее.
Ми дуже сподіваємося, що після виходу нашої програми в ефір керівництво Державної агенції лісового господарства України і керівництво Міністерства внутрішніх справ дадуть належну правову оцінку такому роду так званої діяльності. Ну а ми будемо контролювати хід розслідування, тому що такого не має бути в житті нашої країни. Ми знищуємо землю нашу українську і знищуємо її екосистему.